Так, А Т Б. Всім привіт. Е, виїхали. Ей, ей, ти, і ти хочеш помахати, да? Ну скажи, добрий день.
Передень.
Добрий день. <laughs> Всією сім'єю виїхали зустрічати е, переможців е, розіграшу. Е, люди приїдуть зараз по поросятка. Ну, коротше, будуть забирати поросятко. Е, то цей, зідзвонилися, кажу, давайте я вас виїду зараз, зустріну біля А Т Б, а потім уже проїдемо додому. Так що, в общем, зараз зустрінемо людей, поїдемо, віддамо поросятко, положимо комбікорму людям, е, щоб вони годували його. Ну, трохи, так сказати, комбікорма. Там уже хай переведуть як хочуть, а ми, ми від себе дамо іменно той комбікорм, який їдять ці поросятка. Ну, не знаю, зараз наберу, яка у них машина точно, щоб орієнтуватися. Та і все. Да, якось так. І так, ну що ж, зустріли ми підписників. Там переживали, що ми когось там підкрутили, ще щось. Нам писали, що ми е, мало сказали інформації про виграш, е, е, сказали, що ми підкрутили людей. А я кажу, я й не знаю, як звати вас даже. Як вас звати хоч?
Людмила.
Людмила. Так, ну, давайте я так. Я з Людмилою обнімуся даже. Да, бачите, які в нас.
Я по- пощупаю, який він.
Пощупаєте, які у нас підписники.
Привіт.
Така, боже, ми каже, ніколи не вигравали нічого, каже, таке ди- дивне таке, да, воно.
Ніколи зроду. Да.
А там уже такий дебелий, зараз будемо якось його запихати в багажник. Так, як вас звати?
Микола.
Це ваш чоловік. Кум. Поняв. А казали, а я думаю, зять такий непоганий.
А це поганий, е?
Думаю, га?
А це поганий.
Та ні, наоборот, кажу, зять такий, дивлюсь, непоганий. А воно кум. Нічого, кум то теж святе. Е, так, а ну, у вас багажник, ящик якийсь, ми його туди. Да? Бо я вам ще й комбікорму жупхну мішок. Ну, мішок там.
Це отакий влізе отакий.
Та ні.
Ні, ну значить мішок будемо ложити.
<laughs> Да, все.
Ми, у нас більший був, ну не вліз цей в ту машину.
Скільки по времени їхати вам оце вийшло?
Та десь час, а ну скільки час.
Час. Ну нічого, я думаю, не буде. Та я не знаю, ми, мабуть, мішок не трап'яний, а візьмемо салафанний.
Скільки ми пів десятого
Та в
Чи...
виїхали.
телефоном він задихнеться.
А трап'яний, думаєте, лучший?
Звісно, да.
Да? Ну, хай тоді, хорошо. Що, інтересно, зараз буде, тьотя буде забирати поросятко.
Він не відкриє багажник хоч.
Та ну да, да. <laughs> Ну то, звісно, хіба зв'яжемо туди, вкинемо його. Да? Ну, познімай, я щас. Дай мені ключика. Добрий день.
Добрий день.
Так. Щас ми підождіть, я щас передінуся, да?
Пожалуйста, пожалуйста.
Так, це кормова суміш.
Спасибо.
<laughs> Тільки щас я вам цей зав'язку.
Є.
Є зав'язка, да? О, отлично.
Давайте оприділимося.
Сейчас, я підожди. Давай це поставимо сюди.
А що оприділятися, ми його зараз на сідушку посадимо, шльому дінем. І хай їде.
Оце ж тут треба тоді.
Це ж тепер, мабуть, назад, да.
Що? Це ми можемо ящик подарити.
Да, ото що то за мішок? Ото, у салоні.
Оце він зараз забере його.
Давайте одного.
Ну так хай забира мішок той туди.
А той зараз да.
Поняла?
Да.
Щас, я їх вчора, кстати, вечірком погодував, ну а сьогодні.
Оце витягне це.
Ага, щас. А сьогодні і не давав, бо думаю, щоб вони вам усю машину не.
Погодили.
Да. Оце ця, картошка із.
Макарчик, одійди.
Це від кіля?
Миськобеляк, ну ця картошка сорт Тірас.
Тірас. Це на посадку буде, да?
Я її да, як хочете.
Картохи підігнали, ось таке. Так, давайте я тепер оце вкину. Да.
Да.
А, машина кумова.
Да. На, наша, ба- наша
А, ну тоді не жалко. Не жалко. Так.
Тут є те саме, він дуже великий, дивіться.
Все. О, мішок.
Да.
О, так нормальний.
Да, я це не кину.
Що, я пішов якось тепер ловити його, да?
Ну, звісно.
Головне, щоб він не вийшов.
Да?
Я не йтиму, бо халера кругом.
Його тепер треба якось упіймати. Макар, ти мені допомагаєш? А? Є?
Блін, молодець, передівся.
Так, ну все.
Чого я
А він зразу, він тільки ми зайшли, він зразу передівався.
Молодчинка.
Все. Каже, Микола, подозрительно ти щось зайшов до нас. Щось дуже подозрительно, да? Що ви? Що? Так, ну що? Де ти тут? М? Свинка. А ну дивись, бо щас.
Укусе.
Оця з яйцями, мабуть. О, оцей. А ну тікай, тікай, тікай. Тікай, тікай. Іди сюди. Ух ти!
Сейчас, подожди, Коля закрию.
Закриєш? Все, поїхав, красавчик.
О-о-о, сейчас паду.
О, отак уже, отак уже підріс. Гоглики тут на місці. Ну що? Та поїдеш нормально. О, я який, да?
Да. Ти чого кричиш?
Його міста хватило б і в тому.
Думаєте? Та він би її розірвав.
Ні, ні, ні.
А ну подожди. Подожди, це щось у нього колодка.
Ні, то він вколовся, бо я вже аж, аж злякався, думаю. Вони ж бігають.
Може було б йому й ноги зв'язати.
Та ми його щас отак і хай собі.
Та щоб він там не прогриз.
Та можеш.
Та не де він з багажника не дінеться. Що?
Що? І ти хочеш туди, да?
Пася.
Да на. Переживаш.
Зав'язала мама. Може допомогти?
Та ні, ну. Він щас ляжеться. Буде йому хорошо.
Через час будемо вдома.
Так.
Як все благополучно.
По закону, по закону треба мелочь давати, щоб хватило вам і всім, всім копійок раніше давали, а тепер всіма цими куль...
Та він щас воно тільки почне цей шататися, воно. Да? Хорошо. Сім, сім копійок.
Да, щоб хватило всім.
Клас. Так, ну що, все.
Давайте на цю сторону давай.
Оце вам туди всередину, чи туди, чи на мішок, давайте кудись його.
Да, сюди. Та так його так поставив.
Фух.
Ну, спасибо, щоб прощатися,
Ну що? Нема за що. Все.
Та ладно, хай росте.
прощатися.
Дивіться, дивіться канал Д Х Т, приїжджайте в гості.
Дивлю, дивлюся регулярно, приїжджайте ви до нас.
Да?
У нас теж річка рядом, як і у вас.
Ой.
Так що.
Понятно. Ну нічого, якось е, хай, хай, так сказати.
Зараз я його і замкну ще.
Що що? А, замкнете?
Ще й зам... Ага.
Бо все може бути. Нічого, я думаю, що все буде хорошо.
М.
Не цей.
Хай росте, друг чого дзвоніть.
Да, хай, хай, хай росте.
Буду, будемо дзвонити.
Відпускаємо із улипкою, так що ми взагалі, кажу, зараз люди, які хоч щось держать на, на, на вес золота. Хай, кажу, люди хоч якось займаються. А в нас воно.
Ні, ну ми держимо ж у нас три свиноматки. О, і оце ж паруємо.
Ага, ага.
Шту...
Хряком.
Ні, не хряком.
Штучно.
А, штучно.
Штучно. Раніше хряком парували, а зараз штучно.
Ага.
Ну, нема, ді- нема діла.
Не то. Скажіть, отож і я кажу, що штучне, ну не то. Ну скільки я не пробував, це ж не то, що я там його чи неправильно цей.
Ну, да.
Ну, воно хряк є хряк. Хряка як запустив, він її там сутками товче ту свинку і нормально.
Порядок.
Да. А спермодоза ото увів, а потім думаєш, прийняло, не прийняло. Коротше, ще й за ними їздити постійно, десь шукати.
Да. Там нас тут і в городі є, ну.
Не годиться. Ну, у нас же ж як, людям саме лучше. <laughs> Все тоді, давайте дорогу, їдьте до цей.
<laughs> Все, спасибо. Ага, спасибо. До свидания.
Все, давайте, до побачення, ще раз вас обняв.
<laughs> До побачення.
Все, дай Бог, да, хай росте і все буде добре.
Хай росте і, пару... і парує потім.
Спасибо.
Да, да. І так, ну що, ну а ми будемо далі йти тепер працювати, їсти давати, хай приплоди, так сказати, у нас тепер збільшується. Блін, ви знаєте, так якось для душі приємно, це люди приїхали, а воно ж, ну, я не знаю, як у них, а, а, а в мене ще більше на душі приємно. Знаєте, що приїхали якось так, все дуже легко, просто. Е, е, багато хто нас там зустрічає і каже, боже, ви, ви для нас як рідні, ми вас так любимо, ви... А, а, а я стою такий, знаєте, ну я людину перший раз там в житті бачу. А, а понімаю, що вона на мене дивиться таке, як я їй там, я не знаю, все життя вона мене знає. Ну, коротше, дуже приємно, звісно, хай той кабанчик там е, за цей. Я ж злякався, дивлюся, якась херня в нього, а воно Думав, що гришка чи ще щось, а воно вколов, все він, видать, десь. Вони ж бігають, риють там пузо і вколов. Ну нічого, то пройде, все нормально. Ну що, пішли тепер їсти дамо усім, понасипаю, так сказати, да і... Та й що? Що ми ще робитимемо? Все.
Петуха різатим на холодець.
О, ну, да, на холодець заріжемо петуха. А так уже все. В нас уже... Ми, ми всю роботу, яку хотіли, вже зробили. Все. Ну тільки оце. Ну та ладно, потім. За забор уже металопрофіль усе купив. Каже мені жінка, що е, цей, давай, каже, хоч оце отак ось е, відпочинеш там тридцяте, тридцять перше, а в січні почнеш по-новому. Ну, хорошо, кажу, ладно вже. Давай.
Добре, що хоч послухався.
Добре, що хоч послухався. Ти цей, дай мені стабілізатор.
Гостинці, ти бачиш, скільки навезли?
Гостинці? Ні. О, до речі, я, кстати, не цей.
Тортів, боже.
Боже мой.
<laughs> Це Макар, щоб був.
Клас. Дуже-дуже велике дякую просто. Вообще. Бо ми так, я бігом вийшов, то за те порося, щоб люди не сказали, що обманув. Вийшов, переживаю, думаю, треба бігом те порося віддати, щоб, щоб на це, знаєш, людина приїхала, мішок такий привезли. Треба, може, було б, якби в мене був більший з яйцями, я б їм більшого просто б дав би. І все. То теж так, люди приїхали на цей, е, на кабанчика сказали. Ми ото, ну, в общем, так каже, за генетикою не гонимося, ну ото каже, лучше хай він дома кабанчик свій буде, він паруватиме, поміняється там повністю у них ця, ця лінійка і буде все круто. Все, друзі, якось, в принципі, отак. Пішов я вправлятися, їсти, пити. По цей, Маринка зараз стабілізатор дасть, щоб вам було видно. Ну і я, по суті, зараз поправляюся, понасипаю, да і все. Так, ну а це в нас остаток качок, осталося двадцять чотири штуки. двадцять дві чи двадцять чотири, десь, десь туди. Все вже. Ну це, це ми їх у січні, тоді там це одна людина приїде і всіх ми виріжемо і, і усіх заберуть. Все. Коротше, якось отак. Попустів двір, ну нічого. Якраз буде, буде чим займатися по весні. Тут хочеться взагалі трактора найняти, щоб він приїхав, вирівняв. У нас двір, огород тут дуже кривий, воно там горб, там яма, і хочу дуже тут вирівняти все діло. Та коротше, робота, робота ось почнеться. Тікай, тікай, тікай. Хоп. Що? Виросла задниця так, що тепер не пролізеш, чи що? А? Оп. Так. О, красота. Так, ти щось поганенько їсиш. Ну, як поросна. Вже вона, дивлюся, немає в неї такого ажіотажу, щоб вона їла багато. Ото трохи поїсть, водички пийне. Ну все. Що ти, Донат? А ну, на. Ну, все. Красота. Да. Щось ви взагалі не це. Не видно по вас, що ви голодні. Да?
Що, ніхто не голодний? Зараз розтягнуть. Розтягнуть мені цей мішок. Оп. Так, пішли. Чик-чик-чик, тікайте. Чак Норріс малий. Так, учора вичищалось просто. Учора був у вас порядок. Сьогодні у вас безпорядок. Кожен день треба чистити. Ну, коротше, стараємося зараз, якщо і чистити, то тільки по вечорах. Ото я підчистив туди у жолоб. Жолоби, до речі, пусті. Тож дуже удобно, що відсіля чистив, два дня, два-три дня, виходить, наповнюється в нас жолоба. Так, єсть. Щось вчора не поняв. Вчора мене не було вдома. Їздив у, у справах, Ігорьок вправлявся. Я щось не поняв, що він в корита їм насипав. Бункер є, а він корито насипав. До речі, бункер я робив сам. Це совєтського ще типу е, бункерна така ця бочка, кажу бункерна. Е, цей, е, бочка була, вона, виходить, метал, там, я не знаю, півторашка, мабуть, чи двойка. Ну, така вона дебелюча. Болгаркою різав довго. І колись так мені захотілося <clears throat> зробити бункерну кормушку конусного такого типу, там знизу бочка, воно просипається. І, коротше, якщо комусь треба буде розміри, я вам скину. Якраз чітко угадав, бо я її переварював, мабуть, двічі чи тричі. Вона була вища, потім нижча, бортик і знизу, виходить, труба. І знизу, от, щоб гранула якраз висипалася. Плюс наварив ще прутки, щоб носами не, не, е, цей, ну, не, не висипали, тому що е, було таке, підходить і носом прямо так вигрібає, вигрібає, вигрібає. Бункерну кормушку на той момент у мене не було е, гранулятора, в мене тоді просто був сипучий корм. Е, і я оцей конус робив із сто, по-моєму, там сто, сто п'ятдесята труба стоїть така кусок, і типу через цю сто п'ятдесяту трубу воно висипається. Е, а потім уже, ну, ну як, я робив на сипучий комбікорм, щоб от сипучка просипалася. І ще було зверху така планка, е, шток був із арматури, і знизу ще була така хрестовина. Тобто хрестовина підігнуті кінці, для того, щоб вони носом, виходить, дьоргали цю хрестовину і просипався сипучий корм. Ну, коли я взяв тоді собі гранулятор, перший купив гранулятор тоді, робочу частину Г К М двісті я взяв. Ти що, просто гранула була бомба. Е, гранула просипається і щас оце в них вони виїдають, до, до останньої зернинки та гранула падає, просипається вообще чітко. Так що, в общем, якось так.
Е, як працює дворик по поводу е, какашки? Ну, вже ж, так сказати, блог у нас про сільське господарство, ми про це теж повинні говорити. Какашка виходить хороша, тобто така десь як, ну, як пластилін, то, ну, видно, що е, комбікорм перетравлюється, все добре, немає ніяких там, е, ну, як об'яснити, типа, ну, зерна воно й не видно буде, ну, видно, що е, організм вбирає всі поживні речовини, які йому треба. О, так, ще ж Рижикові треба яйця вирізати. Рижик, я щось про тебе забув, чув? Да? Рижику треба яйця вирізати. Так, ну ладно, розберемося. Пішов, я щас ще цим сипну, і буде красота. Тут у нас учора ми ще одного закололи. Свинку закололи, то є свинки нормальні, такі в рості були хороші. А от кабанчики, в мене їх тут два, ну відстають вони. От я бачу, що вони трошки відстають. Свинки тут мощні, дуже, дуже мощні, такі хорошенькі, як треба. Ну, а от з кабанчиками трошки так, не знаю, або такі кабанчики, або, або хто його зна, або такі свинки. <laughs> Так, ладно, зараз піду ще мішок візьму, насиплю їм. Що стоїш? Дивишся на мене, а? Ну чого? Чого зразу за штани кусати? Ненормально чи що? Тікай. Давай, а так у вас тут є. Що ви? По суті, по суті, ви й не кричали. Да? Ну ладно, вже досиплю. Сто, сто відсотків удостовірюся, що їжа в них є. Фух. Так, так, так. Один підписник мені е, закинув дуже таку цікаву пропозицію. Не знаю, не знаю, не знаю. Може в кого є таке, може ні. Коротше, е, дивіться, яка ситуація. У мене, бачите, то есть, е, какашка вообще у них доволі непогана, все нормально. А от е, вода, оця вода, ну, завжди вона є. Вони її вихлюпують і моча, то есть. І один підписник мені предложив зробити десь або по центру сараю, типа, ну, наприклад, отута, чи, чи може отут десь на вході зразу. Е, якраз тут таке місце, викопати яму, обложити її. Або ж, наприклад, узяти оцю двохсотлітрову бочку металічну. Ну, я щось думаю, що та бочка згниє швидко. Там метал, не знаю, нуль нуль шість, нуль вісім, ну не товстіша вона. І оцю бочку, виходить, засандалить. Або ж ще такий варіант можна зробити, е, викопати яму по діаметру цієї бочки, уставити бочку і по боках її облити, поняли, е, бетоном. Ну, тобто акуратно це зробити, щоб стінка, оця бетонна стінка була там, Ну, візуально, там хай десять сантиметрів, да? Тобто отаку от ямку акуратно кругленьку викопати. І тоді в тебе, навіть якщо вона згниє, ця бочка, то вийде, що е, моча, сеча туди, то есть оця, е, буде все одно стікати. Ну, метал цей тоді просто від стінок віддереться ломиком якимсь чи ще щось, тобто воно витягнеться, а оце бетонне кільце, яке там останеться, буде слугувати далі. Купити насос оцей, фек-, не фекалійний, як він там називається, ну, погружний оцей, да, який буде ви-, викачувати цей. І, в общем, викачувати таку штуку. Ну, викачувати, от, я думаю, якщо взяти пластиковий оцей єврокуб, відрізати у, у ньому кришку, да, і, виходить, просто цей єврокуб, оцю бочку ставити на прицеп. Сюди заїхав, поставив, насос цей укинув, він тобі викачав оцю сечу, да, і, виходить, ти вивіз на поле, відкрив кран, злив його, і отакі махінації можна робити, то есть доволі, так собі скажу, частенько. Ну, а, а сухий, сухий отакий послід можна буде викидати уже ж, е, на навозну яму. Коротше, ідея доволі непогана, я просто подумаю, можливо, даже, знаєте, просто як його правильніше зробити. Е, тому що ось прийде цей, трошки, трошки вже весна прийде, я хочу сюди попасти в сарайчик, подоробляти його вже все трохи, по цей, по, м, подошивати тут кришу хочеться мені, в мене там деякі плани є. Ну, коротше, до ума його все довести надо. Надо. Хочеться і надо, і в принципі воно ж уже тут хрокає, росте, якісь, е, прибутки дає, то есть можна поросяток там уже щось і продавати. І, і, ну, в общем, слава Богу, е, все, все не, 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 не так погано, як би, м, е, могло бути. Да? Працюємо якось, да і все. Ну, коротше, <clears throat> дякуючи підписникам, е, які постійно там беруть і продукцію нашу, і все, то, звісно, ти тоді розумієш, що ти хоч щось робиш і для чого ти його взагалі робиш. І, в общем, хочеться тоді тут зробити трошечки такі ці хороші апартаменти, так сказати, для поросяток. Ну, щоб ці хороші апартаменти от були, треба трошки времени. Ну, нічого, все буде чітко. Оце мені, мене ж, я ж кажу, що тепер буде таке питання, може хто поможе або скине мені фотографії. У мене є е, платформи, е, коротше, Viber, WhatsApp, Telegram, е, Messenger, е, що там ще. Ну, коротше, усі оці е, в мене додатки є. Можливо, в когось просто вже зроблено там якось, да? Щоб це було прям удобно. Якщо це дійсно вам удобно і полегшує задачу з оцими, тому що, е, ну, ну, надо. І е, скиньте мені, виходить, фотографію, щоб я просто орієнтувався, от як люди зробили. Знаєте, може і не треба тоді голову ламати, це все діло швидше і розумніше зробиться. Тому що учора ми вичищали, ми, коротше, було дві лопати какашки і було двадцять відер сечі оцієї. Тобто вони от, от реально прям, М- мочогонна у них е, с- страшенна робота. Е, може і за те, що в комбікорм ми сіль додаємо. До речі, сіль, оце я першу тону зробив <clears throat> без солі їм. А друга тона, оце що зараз у мене, що ми їх зараз годуємо, то оцей комбікорм я вже зробив із соллю. Ну от поїдається комбікорм лучше. Я бачу, що от прям його, ну от його їдять так, як треба. Що немаловажно, цей комбікорм я зараз і курям даю, то в нас е, кури зараз почали гуляти, і е, ну, шість-вісім яєць уже в день. Тобто, не знаю, може, може це я так себе там накручую, ну просто я якийсь такий результат побачив, він дійсно є. Так, ну що, іспанських голошийок ми, кстати, до речі, трошки убрали, бо, ну, коротше, ці іспанські голошийки дуже інтересні були кури. Виходило так, що е, вона дуже здорова, на неї е, петух вилазить, а вона стоїть на ногах. Ну, коротше, непонятно, що, що він від неї хоче, а вона не розуміє, що, що їй треба робити. Наскільки такі сильні, мощні кури. О, так. Ну що, друзі, давайте будемо прощатися. Я ще, ще за, за, за це сюди шлангу запхну. І, виходить, ми ще шлангою це все діло поналиваємо їм водички. Де як тебе сухенько, бачиш? О, ти молодець прям. Молодчинка, молодчинка. В тебе тут чистота й порядок. Донат. Каже, в мене теж чистота й порядок, да? Диви, вода є, їсти є. Тобі Ігорьок, мабуть, учора нагилив цілу цю, да? Що я дивлюся, що ти навіть трохи тобі одинаково, що їсти я тобі насипав. Ігорюнчик просто не знає, що в нас Донат на дієті, йому тільки три кілограма в сутки, не більше. Да? Тому що капець якийсь із ним, з цим донатом. Він, бляха, я вже йому їсти не даю, а він росте далі. Хотілося б, от, щоб оці отак росли, як Донат. Ну нічого, ці, кстати, такі непогані вже такі цей. Ми від ціля прибрали, їх було одинадцять штук у нас тут. одинадцять було, і ми, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість осталося. Ну, п'ятеро ми убрали. Якраз, якраз нормально. Ця свинка у нас спарована була. Будемо тепер на неї поглядати, подивлятися, кинеться вона до хрячка іще раз чи не кинеться. Ну, вроді би, по ній дивлюся, що красива така свинюка. Із сальцем буде. Я люблю поросят, щоб було сальце. Учора до мене приїхав там товариш мій забирати в мене порося. А там сальце таке, знаєте, ну в два пальчики, трошки таке більше. Він каже, боже, я щас приїду додому, першим ділом відріжу кусок сала. Каже, як в мантулю того сальця. Ну, кажу, давай, давай. То таке теж діло дуже нужне. І для здоров'я. О. Так, що у тебе тут, дівочко? М? Що ти, як я не знаю оце? Так, пузо в неї непогане. Вроді би все хорошо. Мені оце не нравиться те, що вона от... От якась ти, якась ти некультурна в мене і все. Да? І вуха оці в тебе. Ти ж нічого не бачиш. Може, ти ото й не їсиш, бо ти нічого не бачиш. А? Підчистити в тебе. Чула? Що ти? Привіт. <laughs> Хоч що? Тобі якби ці вуха трохи так, чи підв'язати, чи тобі заколки якісь може купити. Не знаю, от з цими ландрасами. Я, як, як оце вони бачать, от як їй поняти, куди йти і так далі. І вона така, знаєте, тобто вона наскільки спокійна, в неї, видать, стресу в житті ніякого не було, бо вона нічого не бачить. Да? Оце, каже, каже, супер, са-, саме, саме класне цей, життя. Да? Коротше, якось так. І коли нічого не бачиш, немає стресу, там вуха ті затуляють їй, і красота. Так, ну нічого, все, до вечора. Щас води налью і до вечора. Да. Ну, в общем, все. Оце ми вже й повправлялися. Качкам щас тільки сипну трошки і, по суті, все. Хоп, хоп. Так, що, друзі, давайте буду прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Е, дуже велике дякую за те, що ви, так сказати, дуже прикольно цей розіграш е, увійшли, так сказати, бігом там активно. Ну, знаєте, захотілося щось реально зробити для людей. Це так приємно якось. Може, будемо задумуватися над тим, щоб ці розіграші якось там по якихось святах робити частіше, тому що, ну, от, реально приємно, от, знаєш, і людина, це ж, я просто, я навіть не представляю, як там на душі тій жінці, оце вона їде, їде по порося, просто виграла порося, ще й порося таке двадцять п'ять кілограмів, знаєте, а може його, ну таке, дебелюче, раз, вона забрала, дивлюсь, щаслива така, блін, а мені приємно теж, капець, ну нічого. Е, якось так, все. Е, до речі, по поводу оцього виграша, я там казав, що е, знижка січень, січень місяць, е, діє знижка для підписників каналу Д Х Т десять відсотків на всю продукцію З В К. Тож, е, якщо вам воно потрібно, можете скористатися. Е, потім усі остальні місяці постійна знижка діє п'ять відсотків. Теж від каналу Д Х Т ви можете там набрати, промокод не вводити, не цей, ну ви дзвоните до менеджера. І, виходить, е, кажете, що ви є підписником каналу Д Х Т. Да. Де що роблять? Звалили його, де, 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 і чухають. Що ненормальні, чи що? <laughs> Де? Лігся. Це цей, мабуть, інстинкт, то той, знаєте, що типа як м-, цей, ну, як, як у мамки цицьку смоктали, то такий інстинкт у них. Так, ну що, друзі, е, щось іще, мабуть, не доказав, а може й доказав. Е, коротше, усі Ті, що виграли подарунки в цьому розіграші, вроді би вже отримали свої посилочки. Тож усіх вітаю. Ну, а хто просто брав участь і хотів скористуватися цією компанією, да, дезінфікуючих засобів, я ж кажу, що є знижка, ви можете просто, так сказати, що таке? От ти переживаєш за всіх. Ну, ви, ви можете скористатися цією знижкою. От і все. Так, все. Щось іще хотів, ну не пам'ятаю, коротше, що. Ладно, вже буде в наступному відео. Всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Миру, злагоди. Коротше, щоб усе у вас виходило, руки не боліли і усе, так сказати, плодилося, розмножувалося і було любо заходити у свій сарай, дивитися е, якісь е, ці плоди своєї роботи. Все, давайте, друзі, всім до побачення. Пока-пока.